Штрафи за неоновлення даних в Т Ц К за кордоном. Хто їх отримає, яка сума буде цих штрафів, чи можна буде їх оскаржити, і взагалі яка відповідь Генерального штабу України щодо нових законів. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми розберемо статистику, скільки людей за кордоном оновили свої дані в Т Ц К. Також я розкажу вам основні відповіді, на які дав Генеральний штаб України щодо взагалі мобілізації, оновлення даних в Т Ц К, а також ймовірних штрафів. І думаю, що це буде дуже корисна інформація для усіх людей, які проживають за кордоном. Тому раджу вам підписатися і також передивитися це відео до кінця. Якщо у вас є знайомі, які проживають за кордоном, також можете їм відправити це відео, тому що ці питання зараз нагальні і усі їх запитують. Отже, по статистиці з даних Т Ц К, за кордоном їх оновило близько шістдесяти до сімдесяти тисяч чоловіків. Причому ви знаєте, так, що кількість біженців за кордоном близько семи мільйонів. Тобто з них чоловіки складають від трьох до чотирьох мільйонів. І з такої великої суми і кількості людей оновили свої дані лише шістдесят-сімдесят тисяч. Не знаю, наскільки це правдива інформація. Напишіть в коментарях, чи ви оновлювали свої дані, тому що я робив опитування себе в Інстаграмі, і дев'яносто відсотків людей проголосували, що вони не будуть оновлювати свої дані. І також заступник міністра оборони говорить, що чоловікам за кордоном також грозить штраф за те, що вони не оновили свої дані Т Ц К. І вони такі самі люди, такі самі громадянини України, як і українці, які проживають на території України. Незрозуміло поки процес, як буде цей штраф надаватися, хто буде його платити, куди платити, як можуть взагалі знайти ваш адрес проживання, якщо ви не оновлювали свої дані в Т Ц К. Отже, давайте зараз розберемося. Якщо військовозобов'язаний не оновив свої дані, він буде отримав, буде мати отриману постанову, і кожну постанову повинна прийняти людина, де будуть дані про штраф і куди оплачувати. Якщо ви знаходитесь за кордоном, то відповідно вам цю постанову ніхто не може вручити. А хто може вручати цю постанову, це може бути Т Ц К, а Т Ц К фізично не знаходиться за кордоном. Тобто тут закритий круг. Але е, якщо е, ви не заплатите штраф, у вас можуть накласти арешт на вашу нерухомість, на ваше майно, яке знаходиться в Україні. Зараз ми це трош-, трошки детальніше проговоримо. Тобто штрафи будуть сто відсотків, говорить це Генеральний штаб України, але який взагалі буде процес, як їх будуть виставляти, поки не зрозуміло. Тепер давайте поговоримо про штрафи та притягнення до відповідальності. Перше питання. Чи усім автоматично будуть видавати штраф за неоновлення даних в Т Ц К?
Ні. Навіть якщо ви зараз не оновили свої штрафи, то взагалі по кодексу адміністративного правопорушення штраф може бути наданий протягом трьох місяців від моменту виявлення вашого самого, самого правопорушення. Тобто, якщо ви, наприклад, зараз не оновили ваші дані в Т Ц К і від липня до трьох місяців ніхто цього не знайде, то після цього вже на вас не можуть накласти штраф. І взагалі не більше року часу від дати вчинення правопорушення може бути накладений штраф. Тобто наступного сімнадцятого липня наступному році вам вже також ніхто не зможе накласти штраф, якщо не виявить того, що ви не оновили свої дані в Т Ц К.
Автоматично штрафи виписуватися не будуть, тому що відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення накладення штрафу передбачається протягом трьох місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше року з дати вчинення такого правопорушення.
І я думаю, що ну, це практично нереально. Ви знаєте, що зараз дуже великий бардак в базах даних, в військових документах і так далі. І через це зробили обов'язок усім громадянинам України обновити свої дані, щоб, по-перше, знати, хто вони, де вони, як вони проживають, їхній адрес, і щоб хоча б якось з ними сконтактуватися. А люди принципово ці дані не обновляють. Отже, давайте йдемо далі. Яка процедура виписування штрафу? Хто його може виставити і чи може бути надано декілька штрафів? Одне правопорушення – це, відповідно, буде і один штраф. І уповноваженим особам, які можуть надавати вам взагалі сам штраф, це Т Ц К, Т С П і уповноважена посадова особа. Вона складає адміністративну справу, передає генеральному там директору чи керівнику Т Ц К, і він приймає рішення, чи направляти цю постанову до суду, і відповідно після цього цей штраф буде передаватися в суд.
За одне порушення передбачено накладення одного штрафу. Повноваження щодо е, притягнення до адміністративної відповідальності за неоновлення військово-облікових даних надано Т Ц К Т С П. А саме уповноважена посадова особа Т Ц К Т С П буде складати адміністративні протоколи, збирати матеріали справи і подавати вже їх на розгляд до керівника Т Ц К Т С П, який буде приймати рішення щодо притягнення особи до адміністративної відповідальності.
Наступне питання: який порядок оскарження штрафів в суді, чи після оскарження може бути наданий ще один штраф? Маємо час на оскарження взагалі самого штрафу – це десять днів від моменту його вручення. І під час взагалі самого розгляду справи в суді вам не може бути наданий новий штраф, тільки цей попередній.
Всі громадяни, хто не згоден з накладеним стягненням, має право звернутися до суду для оскарження постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Зробити це необхідно протягом десяти днів з дня винесення постанови про притягнення до відповідальності. Під час розгляду справи в суді За неоновлення військово-облікових даних не може людина бути притягнена ще раз до відповідальності.
Наступне, якщо виставлений штраф, але особа не оскаржує і не оплачує, що тоді буде далі, так? Тоді, ось тут дуже цікаво, наприклад, ви живете за кордоном, ви отримали повістку, так, чи прохання оновити дані, ви цього не зробили, отримали штраф, про яке ви також не знаєте, і тоді органи державної, державної виконавчої служби можуть накласти арешт на майно боржника. Тобто, якщо ви знаходитесь за кордоном, ви не оновили свої дані в Т Ц К, вам надали штраф за це, і ви не оплатили його, ви нічого не робите, не дзвоните нікуди, не пишете до суду апеляцію, на вас можуть органи Державної виконавчої служби накласти арешт на ваше майно в Україні. Подивимося, чи це буде так в реальному житті, але самі бачите, яка тут Конституція.
Якщо громадянин не сплачує штраф, справа може бути передана до органів Державної виконавчої служби. В такому випадку на боржника, на майно боржника чи рахунки може бути накладено арешт.
Далі, чи може бути штраф, якщо оновили свої дані, але не пройшли В Л К? Тут також вказали, що оновлення військово-облікових даних це не означає виклик і автоматичне проходження В Л К. Тобто для проходження військової комісії вам будуть відправляти повістки.
Оновлення військово-облікових даних не означає автоматичну необхідність проходити військово-лікарську комісію. Для проходження військово-лікарської комісії громадянам будуть надсилатися окремі повістки.
І тепер цікавий також для мене пункт, чи буде українська пошта надсилати повістки. Згідно нового законодавства, після шістнадцятого липня передбачена можливість відсилати повістки Укрпоштою. І пошта буде вказана на адрес, який ви вказуєте саме після оновлення даних в Т Ц К.
Відповідно до прийнятих змін в законодавстві, після шістнадцятого липня передбачена можливість надсилати повістки Укрпоштою. Повістки будуть надсилатися за тими адресами, які були вказані при оновленні військово-облікових даних.
Саме про що я і говорив, що я особисто поки не планую оновлювати своїх даних, тому що оскільки Конституція на паузі, тому і, як вони говорять, мої конституційні обов'язки поки також на паузі. Я не розумію, як взагалі буде виглядати весь цей процес. Я живу за кордоном, наприклад, десять років. Я не можу знати про те, що я повинен оновлювати свої дані, чи я повинен вносити якісь інші речі. І тут за це мені грозить арешт на моє майно. Напишіть свою думку в коментарях, що ви вважаєте на рахунок цього, і чи взагалі зможуть українці, які проживають за кордоном, притягнути до якоїсь відповідальності. Це все було скоментовано зі слів Генерального штабу України, тому раджу вам відправити це відео також до знайомих, які проживають за кордоном, наприклад, у Польщі, щоб вони знали свої права, а також відповіді на найбільш поширені запитання щодо взагалі оновлення даних Т Ц К і так далі. Тому дякую, що додивилися це відео, лайк, коментар з вас і до зустрічі в наступному відео.